Розробка, яка додасть чимало клопоту росіянам до серпня цього року. Слово паляниця для окупантів було лише вимовним випробуванням. Однак тепер паляниці нестимуть реальну смерть ворогам. Саме таку назву отримала нова українська зброя: ракета дрон або скоріше крилата ракета наземного базування. Усе до неї засекречено. Немає навіть підтвердженого зображення, окрім графіки, опублікованої ресурсом Юнайтед 24 Як паляниця може вплинути на ситуацію на ф фронті дізнавався Єгор ромахло. Зустрічайте паляницю, українську далекобійну ракету дрон. Майже все навколо неї засекречено. Наприкінці серпня платформа Юнайтедвадцять 24 вперше показала нову українську розробку ракету дрон паляницю. Того ж дня появу цієї зброї в нашому арсеналі підтвердив і президент. Сьогодні ми вже показали нашу паляницю, нашу нову. Ракету дрон, і таких наш розробок, такої нашої зброї буде більше зі зрозумілих причин. Досі проект суворо засекречений, як і його технічні характеристики. Єдине, що вдалося дізнатися з презентованого ролика, у розробки реактивний двигун і здатність бити по цілях на відстані до 750 кілометрів. Експерти зі зброї впевнені, опублікована картинка во вочевидь не відповідає дійсності. Той зображення, яке є, воно може бути фантазією художника. Це також треба розуміти. Якщо ми говоримо про паляницю як літальний апарат, який здійснює свій політ за допомогою турбореактивного двигуна та підйомної сили Крил, та призначений для враження наземних цілей, то це крилата ракета. Тобто йдеться про першу крилату ракету українського виробництва, що є чималим прогресом нашого ВПК. Такий тип зброї насамперед дозволяє завдавати сильніші удари по російських потужностях, адже потенційно ракета може нести більшу кількість вибухівки ніж дрон. Ой-ой-ой! ой Що приходить? В нікці в ніфті летить. Якщо ми будемо казати, наприклад, про використання засобів ураження з корисним навантаженням понад 450 кг, тоді ми можемо казати про суттєві наслідки для. Виробничих потужностей. тоді ми можемо казати про знищення станків. Ми можемо казати про знищення технічної документації. Це дуже важливо. Важливий чинник у розробці ракет вартість в одному з інтерв'ю. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, паляниця коштує менше мільйона доларів, і це значно дешевше за розробки наших партнерів. Наприклад, американські томагавки експортують за понад 4 мільйони доларів. Французько-британські скальпи і Storm Shadow коштують від 1,3 мільйонів доларів. Німецькі таурус. Від одного і двох. Знов-таки, треба зрозуміти вартість на крилаті ракети і розуміти, що один мільйон це супорова ціна. Якщо, звісно, мова йде про повноцінну крилату ракету, яка може доставити декілька сотень е кілограмів. Бойової частини на голову противника та кардинально змінити ситуацію на полі бою. Нова розробка українського ВПК зможе лише у випадку масового застосування. Зараз йдеться радше про штучне виробництво, адже для масштабування потрібні сотні мільйонів, а то й мільярди доларів. І допомогти з цим можуть наші партнери. Україна має якісно технологічне рішення, в яких зацікавлені закордонні партнери тому. От тут треба шукати, як ми можемо зробити так, щоб у нас вийшло робити дешевше зброю або отримувати певні інвестиції. Для цього треба казати про трансфер технологій з нашими західними партнерами, тому що насправді нам є що запропонувати західним партнерам, і західним партнерам є, що нам запропонувати зацікавленість. Є наприкінці жовтня Литва інвестувала у виробництво паляниці 10 мільйонів євро. В свою чергу президент Зеленський в одному з інтерв'ю повідомив, що наразі триває випробовування аж чотирьох видів ракет українського виробництва. Плюс в Україні є найголовніший козирь реальний досвід бойових дій. Саме тому наші розробки можуть не тільки впливати на перебіг війни, а й потенційно перетворити державу на світового лідера ракетної галузі. Я більш ніж впевнений, що на середину 2025 року ми побачимо крутилезні українські ракети, які будуть активно працювати по території Російської Федерації. Єгор Ромахло, Дмитро Климчук, Факта Єдині новини. Дрони, як відомо, нині чи не одна з найголовніших ударних сил на полі бою щодня, завдяки операторам БПЛА Наші бійці зупиняють і піхотні і механізовані штурми, знищують живу силу і техніку та мінують території дронами. Та якщо виробництво артснарядів це дорогий і великий процес, то снаряди для дронів справа простіша. Але на жаль, і через тисячу днів, із моменту великої війни, виробництвом снарядів та мін у нас досі опікуються здебільшого ентузіасти і волонтери. На одному з масштабних виробництв побував наш воєнкор Олег Корнієнко. Це воно там закручується, да? ну, це паяється, це ставиться, потім паяється, фіксується, потім переходить на цей сіл. Набиває трубку, бачите, вже. Затрамбована вибухова суміш, кілька ще додаткових маніпуляцій, і міні-боєприпас готовий. Все летить. Бабах. Такими скидами наші оператори дронів знищують ворожу піхоту і підривають його укриття та техніку. Це споряджає Вог під скид з Мавіка. вог 17. Легкий боєприпас противопіхотний. Тут крутять, паяють, переробляють, придумують нові і вдосконалюють існуючі заради безпеки. Масштабність цього виробництва ми повністю показати не можемо. Саме тут народжується більшість боєприпасів для операторів дронів. Цей боєприпас називається термобар. По поводу цього боєприпасу очень хорошо сказав один із пілотів дронів. Люблю цей боєприпас. Он не оставляет трехсотых. Когда такой термобар э, заносят хотя бы на вход в бліндаж, из этого блендажа, как правило, не вылазит ни одна мразь. Масштабом цього виробництва позаздрила будь-яка країна, але не Україна. Жодної державної копійки у цих снарядах все виключно благодійники і ентузіазм військових. Самі ж цеги з'явилися ще до повномасштабки. Вже тоді ССО-генії розуміли невідворотність великої війни і важливість дронів. Ми прилажимо максимум у к таким віщам, які способствують. Быстрая утилизация противника постоянно выдумываем разные способы для уничтожения противника. Такие вещи нам помогают, скажем, элементарно. Роботить нині їхніми снарядами працює більшість бригад на лінії фронту. Ось це, наприклад, одна з найновіших розробок. Протипіхотна міна компактніша і в 10 разів легша за традиційну. І зараз з собою сапер може перенести і замінувати більшу територію. Або ж це зробити з дрона. Це зменшена копія противодніщої э, міни, яка так, которая, в принципі і на легку бронетехніку, пікапи, ну і тому подобне. Принципі, державну піхоту знімає нормально. Кожен тут снаряд чи міна випробувані на полі бою. Навіть деякі названі в честь бійців, які ними ліквідовували ворога. І більшість цих снарядів виготовляють з традиційних танкових артилерійських, але бракованих. Все йде на переробку від корпусу до пороху. Та не лише снарядами єдиними. Ось ця майстерня повністю авіаційна. Тут дрони від великого до малого. Функціонал у кожного теж різний. Навіть є аналог ворожого шхеда, але трішки менший. Урядовці про це виробництво знають. Приїжджають, дякують, обіцяють прибрати бюрократичну тяганину і зникають. Та рефлексувати надії влади тут часу ні в кого немає. кажуть, роблять все, аби ворога щодня ставало менше. Цель одна. Не победа. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти і Єдині новини.